Харківське конструкторське бюро з машинобудування імені Олександра Олександровича Морозова представляє новий основний бойовий танк Б М «Оплот». На загальному фоні сучасних іноземних танків та вітчизняних машин минулого покоління танк Б М «Оплот» виділяють краща рухомість, захищеність та вогнева міць. Потужний силовий агрегат разом з автоматичною трансмісією забезпечують високу маневреність на полі бою, дозволяють досягати швидкості до сімдесяти кілометрів на годину вперед та тридцяти одного кілометра на годину назад. Може долати без підготовки водні перешкоди завглибшки до одної цілої вісім десятих метра та до п'яти метрів з підготовкою, долати підйоми до тридцяти двох градусів та крени до двадцяти п'яти градусів. Комплексна автоматична система керування рухом із штурвалом та цифровим пультом, зручні органи керування допомагають знизити втомлюваність механіка водія, підвищити маневреність, що підвищує загальну боєздатність танка. Танк Б М «Оплот» має запас ходу по пересіченій місцевості до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів та по шосе до п'ятисот кілометрів. У будь-яких кліматичних умовах, від Заполяр'я до пустель та тропіків, при температурах від мінус сорока до плюс п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. Статичне та динамічне бронювання корпусу, башти та бортових екранів забезпечує надійний захист від усіх сучасних протитанкових засобів. Унікальною особливістю танка Б М «Оплот» є круговий захист проти снарядів тандемної дії. Комплект маскувальних сіток знижує помітність танку на місцевості, що значно підвищує його живучість. Система самоокопування дозволяє в мінімальні терміни замаскувати танк. Система постановки димової завіси спрацьовує як в ручному режимі, так і в автоматичному, при спробуванні заміряти відстань до танка лазерним далекоміром. Навігаційне обладнання дозволяє визначити місцезнаходження машини на місцевості із точністю до двадцяти метрів, а також може працювати як частина загальної системи керування та командування. Танк Б М «Оплот» вкомплектований потужним озброєнням, а саме сто двадцятип'ятиміліметровою пушкою з автоматичним зарядженням, зовнішньою кулеметною установкою з дистанційним керуванням калібру дванадцять цілих сім десятих міліметра та спареним з пушкою кулеметом калібру сім цілих шістдесят дві сотих міліметра. Усе озброєння стабілізоване у двох площинах, що дозволяє у пов'язанні з досконалим комплексом керування вогнем вражати цілі на відстані до п'яти кілометрів, як наземні, так і низьколетячі, вдень і вночі, у будь-яких погодних умовах.
Завдяки панорамному прицілу командир танка має гарні можливості для спостереження за полем бою. Озброєння може керуватись як з місця навідника, так і з місця командира. Як командир, так і навідник мають прицільні комплекси з тепловізійними камерами. Потужна радіостанція забезпечує надійний зв'язок у радіусі до п'ятдесяти кілометрів або до трьохсот п'ятдесяти кілометрів з допоміжною антеною. Для забезпечення експлуатації танкових підрозділів разом з танками можуть поставлятися броньовані ремонтно-евакуаційні машини. Комплекс навчальних засобів танку Б М «Оплот» дозволяє в стислі терміни підготувати екіпажі. Високі тактико-технічні характеристики танку Б М «Оплот» дозволяють успішно виконувати бойові задачі.